Третьокласники загальноосвітньої школи-гімназії номер двадцять вісім відвідали комунальне підприємство «Полтававодоканал». Тут їм продемонстрували шлях краплинки води від свердловини до насосної станції. Такі екскурсії проводять тут вже понад десять років під час весняних та осінніх шкільних канікул, розповідає Ліана Козмійчук, прес-секретар «Полтававодоканалу».
Полтававодоканал таким чином намагається виховувати і майбутнього споживача свідомого, і, звичайно, що майбутнього платника. Сьогодні ми з малечею проходимо шлях води від свердловини і до насосної станції, тобто діти бачать, яким чином потрапляє вода в наші оселі, в наші будинки.
Школярі дізналися, де та як контролюється водопостачання, як перевіряється якість та навіть побачили виставку пляшок з водою із різних країн світу.
Я дізналася, що е, делають, як добувають воду, як е, р- о, нам поступає, що роблять диспетчера та всі люди, які працюють.
Мені екскурсія сподобалася. Я дізнався, що людина складається з вісімдесят відсотків води.
Сподобалось, я дізнався, що вода потрапляє в оселю.
Ми дізналися, що вода дуже важлива. Мені дуже сподобалося.
У користі таких екскурсій не сумнівається класний керівник школярів. Знання, які вони набули на уроках природознавства, були б недосконалими, якби діти на власні очі не побачили ту тяжку працю, завдяки якій в кожній оселі є вода, додає вчитель.
Ми з дітками по природознавству вивчали воду, її властивості, значення для життя, для рослин, для тварин. По підручнику дуже все гарно, але коли діти в цьому місці побувають, дуже великі враження повинні отримати. І дійсно ми отримали дуже великі враження, знання, побачили, яким чином потрапляє вода до нас в оселю, як очищується вода. І взагалі я дуже щаслива, що полтавська вода дуже чиста.
На завершення екскурсії діти попрямували до фонтану бажань. Якщо залишити в ньому монетку, всі мрії обов'язково здійсняться, переконують працівники водоканалу.